Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Багато чого має статися, перш ніж відбудеться зустріч Трампа з Путіним, заявив держсекретар США Марко Рубіо. США вважають, що стали ближчими до завершення війни в Україні, ніж раніше. Територіальні питання будуть ключовими у врегулюванні конфлікту. Трамп може провести телефонну розмову з Путіним найближчими днями, але дзвінок ще не запланований. В найближчі двадцять чотири тридцять шість годин очікується рішення Трампа про можливе введення нових санкцій проти Росії. Зустріч Трампа і Путіна наступного тижня поки не гарантована і залежить від прогресу переговорів. США вважають, що на певному етапі має бути оголошено припинення вогню. Тепер США краще розуміють умови Росії щодо врегулювання війни. У той же час, після останніх вибухів по Росії захоплення бункера Путіна Патрушев остаточно прозрів. Якщо зараз Путін вирішить продовжити війну, його приберуть свої ж. Патрушев у повному шаленстві. Вранці після вибухів скликано терміновий радбез. Обговорюють один єдиний варіант перемир'я після ультиматумів Віткоффа. У той же час оперативно з аеропорту Жуляни під конвоєм вивозять переговорну групу. Те ж саме Шереметьєво в нейтральну країну таємно за декілька годин перший раунд закритих консультацій. Китайці, американці, росіяни і українські представники за одним столом. Перший в історії переговорний прорив з участю всіх сил. Патрушев говорить прямо, війна зупиняється до вересня, інакше державний крах. Китай готовий відправити миротворчі сили на кордони, США забезпечити міжнародну юридичну платформу. Плани занести контингент, який стане в лапках живим щитом. Ніхто не насмілиться стріляти, формула проста і страшна. Росія погоджується на повернення чотирьох областей Україні, питання Криму тимчасово виноситься за дужки. Офіційно це не капітуляція, але юридично це втрата. В обмін міжнародне визнання Патрушева як перехідного керівника Р Ф. Легітимність, яку не отримає Путін, обіцянка збереження кордонів поки що. Обіцянка миру за всяку ціну. Цей сценарій народжується не з добра, а з безвиході. За останні сорок вісім годин щонайменше сім російських бригад відмовились іти в наступ. Солдати заявляють, в лапках ми не будемо воювати. Поки країна горить, генерали не наказують. Командири мовчать, війна більше не рухається, вона стає глухим болотом. Коротка аналітика за останні двадцять чотири години. Вибухи по всій країні, енергетичний фронт, Росія втратила контроль над ключовими ГЕС і ТЕЦ і нафтобазами. Це створює довгостроковий колапс у забезпеченні міст. Масштабність удару, комбінована атака, дрони плюс ракети вивела з ладу критичну інфраструктуру одразу в кількох регіонах. Психологічний обвал, населення Р Ф уперше відчуває війну не в телевізорі, а у власному домі. Дипломатична трансформація, переговори почались уперше реально. США і Китай координують кроки, Патрушев шукає міжнародну в лапках парасольку. Злам системи, відмова солдатів воювати, офіційний знак, що армія більше не підконтрольна Кремлю. Путін усунутий з переговорів. В Кремлі відбулася таємна зустріч силової верхівки без участі самого Путіна. У центрі секретар Радбезу Р Ф Микола Патрушев і начальник Генштабу Валерій Герасимов. Висновок зустрічі: Путін більше не контролює військово-політичну ситуацію. Він ризик для самого існування держави. Механізм усунення В лапках замовклий ранок включає ізоляцію Путіна під приводом медичних обстежень, в лапках відпустку або зникнення із публічного простору, формування тимчасового в лапках уряду безпеки з Патрушевим як головою, оголошення про в лапках державне перезавантаження в умовах гібридної агресії Заходу, мовчазна згода Сі та Трампа. Китай погодився не втручатися, якщо нове керівництво Р Ф утримає ядерний контроль і не допустить розпаду. Дональд Трамп, за припущення авторів сценарію, може таємно підтримати стабілізацію, якщо Патрушев гарантує припинення активної фази війни. В лапках вони не друзі, але вони гравці одного шахового столу. Патрушев в лапках сильна рука, яка підписує перемир'я. Після усунення Путіна Патрушев оголошує тимчасовий надзвичайний стан, формує в лапках перехідну конституційну раду, заявляє про готовність до перемовин, в лапках не на капітуляцію, а на стабільність, отримує мовчазне визнання частини міжнародної спільноти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.